Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Загалом день матиме позитивну та сприятливу енергетику. Зокрема, цього дня можна вирушати в поїздки. Овен. Використовуйте день для відпочинку та обмежте спілкування з оточуючими. Краще провести час удома. Телець. У цей день ви витратите багато часу на пошук дорогих речей, які ви втратили десь у будинку. Не засмучуйтесь і почекайте трохи, предмет з'явиться сам собою. Близнюки. Ваша кохана людина зробить вам цікаву пропозицію, від якої ви не зможете відмовитися. Це може бути спільна подорож або побачення, про яке ви давно мріяли. Рак. Близька вам людина потребує вашої підтримки. Приділіть більше зусиль, щоб просто вислухати, а не давайте поради. Лев. Найближчим часом ви не зможете втілити те, що хотіли. Однак у такий спосіб доля дає вам можливість зайвий раз ретельно подумати. Діва. Дайте собі можливість відволіктися від роботи та побуту. Зверніться до того, що ви постійно хотіли зробити, але відкладали на потім. Терези. На вас чекає серйозна розмова з коханою людиною. Її результат може вас дуже засмутити, тому астрологи радять перейти одразу на щось інше. Скорпіон. Ваш матеріальний стан буде здаватися вам просто катастрофічним. Не поспішайте з висновками, насправді все не так погано, і ви зрозумієте це. Стрілець. Протягом усього дня вас турбуватимуть негативні думки щодо вашого особистого життя. Зокрема, ви можете зіткнутися з гнітючим почуттям ревнощів. Проте всі вони не мають підстав. Козеріг. Цей день зустріне вас поганим самопочуттям. Не перевантажуйтеся та дайте близьким про вас подбати. Водолій. Якщо ви помітите, що ваш друг перебуває у поганому настрої, не варто змушувати його зізнатися у причині. Просто постарайтеся порадувати його чимось приємним. Риби. На вас чекають побутові проблеми, зокрема сантехнічні. Не намагайтеся відремонтувати все самостійно, зверніться до фахівців. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.